У громадській організації Солдати миру нагородами не розкидаються. Медаль миротворець за заслуги другого ступеня вручають лише справжнім поборникам миру, українським патріотам. Саме такою людиною є Олег Дубягін. Незабаром він знову повернеться на територію АТО. А поки чоловік приїхав до Житомира, тут йому вручили високу нагороду успіхів бойової підготовки. за решение выполнения боевых задач, за сохранение личного состава, ну, за все самые хорошие качества. В уставе организации, вообще по логике миротворческих, ветеранских дел, мы должны не забывать об увечении памяти загиблых и про заохочение живущих, работающих, активных членов, участников боевых действий, А. Учасники АТО, вони указом президента, получають статус учасника бойових дій. Ми отримали унікальну можливість почути з перших вуст про ситуацію на сході, зокрема, всю правду про перемир'я. Во время перемір'я, у време перемир'я обстановка находилась дуже накалена, тому що з нашої сторони постоянно нам. Звонили со штабу и все остальное, и говорили, что вы не имеете права открывать огонь. Ну, первыми, по крайней мере. То есть пока конкретно на вас не будет направлено оружие. А с их стороны постоянно находили, были какие-то провокации, постоянная стрельба в нашу сторону, постоянный минометный обстрел. Постоянно они провоцировали для того, чтобы... Ну, Були були якісь -то стички. Тому час і з їхньої сторони перемиря ніколи не соблюдалось. Також ми мали нагоду поспілкуватись з дружиною військового пані Наталею, яка розповіла, що то за випробування чекати коханого чоловіка з війни. Він як мог мене успокоювали, все тихо і спокійно у нас. Але інтернет є інтернет. І все було ясно, як там тихо і спокійно. На полі бою особливо загострюється значення понять братерство, взаємодопомога. Тут справді один за всіх, і всі за одного. Хочу ще раз передати привіт своїм друзям, всім учасникам АТО, всім учасникам воєнних подій Это не важно, были не в Кубе, были еще, или еще где-то, были в Афганистане, вот, были в Югославии, в Косово, там, в сьерра леоне разницы нет. Все они участники боевых действий, большой привет вам, ребята, э, держитесь, и нужна крепкая поддержка непосредственно нашей стране, для того, чтобы у нас наконец-то э, был мир, э, чистое небо, чтобы наши дети не, не видели и не слышали взрывов, и свиста пуль, и звука осколков. Так все удачно.